Соціальні виплати.
Вже не туди ми пішли, ми про все ж про чому не дефіцит валюти в центральній частині?
Я повторюю, немає сьогодні готівкової валюти. Що таке готівкова валюта? Готівкова валюта, це ми на коррахунках зберігаємо валюту.
Угу.
Валюти повинно бути в банку, щоб продавали. Це довга валютна позиція, надлишок валюти. Тоді, відповідно, ти перераховуєш в іноземний банк, є такий інструмент Лоро Ностро.
Угу.
Ти повинен зробити передоплату. Передоплату сьогодні дав, дата валютування може бути за день, за два, за три. Тоді замовляєш, отримали валюту, привезти це вийде десять днів.
Угу.
Тобто, на, а на сьогоднішній день паніка почалась вісім днів, для прикладу. От і маємо. І інформованості нема в національному, ну, на, на ринку.
А скажіть, будь ласка, яка, який обсяг нестачі цієї валюти? Тобто скільки?
Я не, я не готовий сьогодні сказати, але на сьогоднішній день е, біля, е, тобто депозити, які ми хочемо зняти реально на сьогоднішній день, е, ми не можемо забезпечити готівковою валютою. А коли ми не скажемо причини, наприклад, по двох, трьох, чотирьох, п'яти областях, це пиріг тягнеться, ну, комом тягнеться відповідно по інших областях.
Ви маєте на увазі депозити валютні?
Так. Ну, якщо нема готівкової валюти, то нема чим віддати.
То нема чим віддати.
Я перепрошую, зараз наступна прес-конференція, просто тому що можна дуже зал,
Так, вибачте.
Да, просто сейчас, если это написать, и вот сейчас увидят это, сейчас точно все побегут в банк.
щоб ми люди готували.
А що написати? Я, я по-моєму, не сказав, що
Немає валюти, не забезпечені валютою.
Немає, але буде.
готівкової валюти.
Готівкової валюти.
Готівкової немає.
Ну, навіть готівкової.
Готівкової.
Резерв, напевно, є, але він обмежений.
Ре, ні, резерв є.
Він обмежений, а готівкової, так.
На коррахунках валютна є. Ви розумієте, що таке? Ви приходите в банк.
Нет, я понимаю. Я, я прекрасно понимаю.
І, і коли вам кажуть, готівкової валюти нема, привезуть п'ятого числа. І не пояснюють чому, які ваші дії.
Ну, м- мои действия – это мои действия, а действия населения – это я пойду и сказала, что купите срочно.
Ну, ви ж як банкеру немає, то ви ж не купите. І по, і по наприклад, вісім там п'ятдесят ви не купите валюту, бо будете рахувати, що ви купили.
Ну, по восемьдесят.
Ну, да. Я рахую, що сьогодні зробити два оголошення і все зупиниться десь так вісім двадцять вісім, вісім тридцять воно зупиниться.
А можна, а можна, можна я з
Можна ще раз ці два оголошення сказати?
Вийдемо, якщо можна туди.
вами поспілкуємося, і ви, якщо треба, то, будь ласка, можна, щоб ми просто вийшли, нікому тут не заважали.
Так, давайте, давайте всі туди вийдемо і будемо. Давайте залом.